Ворона Оксана Володимирівна, школа 282 Деснянського району міста Києва. Ну і для релаксу тільки в класі у Ворони можуть бути учні з прізвищем Зозуля, Журавель і Чижик. Це реальна ситуація, так <laughs> серйозно, всі сміялися. Отже, передумови причини несприятливих небезпечних геолого-морфологічних процесів, закономірності їх поширення в Україні, шляхи запобігання, способи передбачення та правила безпечної поведінки. Отже, що починаємо? План роботи. Да? От дітям пропоную план роботи, як ми будемо працювати. Перше, з'ясувати перелік несприятливих небезпечних явищ, визначити передумови і причини утворення, райони поширення, запропонувати шляхи запобігання небезпечним явищам і створити алгоритм дій для безпечної поведінки у разі виникнення таких явищ. Очікувані результати. Учні та учениці розрізняють несприятливі геологічні та геоморфологічні явища, пояснюють причину походження явищ, орієнтуються у районах поширення несприятливих процесів, знають правила безпечної поведінки та алгоритм дії у разі виникнення землетрусів, повені тощо. Перше, ну, оскільки я не маю доступу до свого аккаунту, я буду говорити, які сервіси я використовую, як вони працюють. Перше, що б я розпочала, це гра «Пошта», куди занесені різноманітні несприятливі явища не тільки цього походження, геоморфологічного, геологічного, а можна взяти і кліматичного. У дітей є два кошика будуть, так, вони натискають і обирають ті явища, які підходять саме до цієї теми. Отже, виходить ерозія, зсуви, селі, карст, заболочення, все це засолення, осідання. Далі йдемо. Дітям необхідно пригадати, якщо це 8 клас, терміни визначення цих понять. Яким чином? Словникова робота, є такий дуже гарний, знаєте, я думаю, всі, для кого не секрет, сервіс Quizlet, де можна працювати з картками. Відразу готую дітям термін, визначення, вони граються і таким чином вони можуть заучувати ці терміни, а також можуть перевірити, наскільки вони засвоїли навчальний матеріал. Отже, з термінами розібрались. Рухаємось далі. Тепер нам необхідно з'ясувати причину утворення цих процесів. Є гарний сервіс Learning Apps, яким чином його можна використати. Є там ряд вправ, я би взяла для себе назва процесу, причина їх утворення. Ці назва і причина, вони випливають у вигляді карточок. Якщо діти все правильно виконують, у них розкривається карта несприятливих процесів. І ми бачимо вже райони поширення. Подивились, де в Україні поширені, які основні групи процесів. Тепер нам необхідно закріпити. Є вправа WordWall, де можна за допомогою міток, пуста контурна карта України, назва процесів, ставимо мітки, проставляємо, і діти бачать відразу свій результат, наскільки вони правильно чи неправильно це зробили.
Знову ж таки, швидкість виконання залежить від того, як діти запам'ятали, плюс вони можуть цю вправу повторити, закріпити вдома. І перевага цієї вправи, що мені дуже подобається, результати зберігаються, і я можу прослідкувати, наприклад, якщо це на початку вивчення розділу, в кінці, як дитина потренувалась, як запам'ятала, засвоїла матеріал. Далі йдемо. Попрацювали, відпочиваємо, кава, брейк, ну, популярне таке в свій час словосполучення. Можна передивитися відео про найбільшу печеру. Чомусь у мене в ноутбуці нічого взагалі не копіювалось, бачу, вибачте, помилка, вулкан Старуню. Відпочили, релаксанули діти, рухаємось далі. Тепер практичність теорії необхідна. Для того, щоб дітям було більш цікаво, розробити маршрут з використанням контурної карти, знову ж таки, з використанням оцих сервісів, про які я говорила, по об'єктам, де ось ці є, наприклад, печери взяти, да, там, чи вулканічні райони поширення вулканів України. Це така практичність теорії. Далі, робота в групах, те, що залишилось, шляхи запобігання цих явищ, перша група, друга група – способи передбачення, тут уже не використовую ніяких сервісів. І домашнє завдання – створити пам'ятку алгоритм дій під час виникнення землетрусу, підтоплення, тобто те, що, ну, особливо підтоплення, да, реально в нашому часі. Все. Де можна використати, де можна географія 6 клас, да, під час вивчення літосфери, під час вивчення гідросфери, географія 8 клас, ну і зрозуміло 11 клас, коли повторюємо загальний матеріал.
Ну, а в сьомому можна.
Всьому також можна говорити про землетруси, якщо от Африка, да, та ж сама Південна Америка.
А в дев'ятому класі якось можна?
В якому?
В дев'ятому.
В 9 класі враховувати, якщо ми будемо говорити, наприклад, ту ж саму енергетику будівництва атомних електростанцій, врахувати сейсмічні моменти, також скрізь можна.
Перерахуйте, будь ласка, які до цієї теми відносяться життєві компетентності, включені в державну програму.
Життєві компетентності. Наприклад, якщо ми будемо складати маршрут, це може підприємницька розрахувати. Якщо ми створюємо пам'ятку, це здоров'я зберігаюча. Якщо розраховувати, наприклад, там швидкість зсуву чи поширення, це математична компетентність. Далі можна використати, ну, зрозуміло, державна мова, це традиційно. Можна, якщо використовувати сервіси і брати іноземні назви, звання іноземною мовою.
Соціальна компетентність також.
А соціальна?
Соціальна робота в групах, коли діти будуть організовуватись, шукати ігри.
А громадянська? Причепіть її до цієї теми.
Громадянська, ну, скажімо, якщо взяти саме наші об'єкти, да, формування патріотизму, патріота України, громадянина, знати об'єкти.
Ну, громадянська компетентність – це вміння себе вести в громаді.
І взаємодія, да. Наприклад, коли створювали б маршрут, вони розробляли ось також громадянська компетентність.
Ну, мені здається, все зрозуміло.
Дякую.
Дякую.